Сьогодні наша родина отримала з Полтави ось таку посилочку. І тут Богдан мені подзвонив і сказав, що брателло, це вам від нас з Наткою ми зробили ковбасу. Запах уже обалденний, зразу вам кажу. Часничок полтавський сюди на нашу київську землю потрапив сто відсотків. Ого! Бодя, це, це багато. Це багато. Нічого собі, дивіться, яке кільце ковбаски. Краще, ніж на деяких заводах. Я ж був на, на цих ковбасних виробництвах, я знаю, як це робиться. Клас!
Доброго дня, чікі і кавальєро. Сьогодні знову з вами я, Бодя Грубич. І сьогодні ми будемо готувати е, блюдо, яке називається ковбаса. Е, цю ідею е, підкинула Натка. Ну, е, з нею ми і е, робили цю ковбасу разом. Ну, інакше б Боді б нічого б не вийшло. Що для ковбаси потрібно? Для ковбаси потрібно, звісно ж, м'ясо. М'ясо, кишки і спеції. Ну і чесничок, звісно, чесничок, яка ж ковбаса домашня без чеснику. Ну, ми е, робили ковбасу з двох видів м'яса. Із свинини і з курятини. М'ясо повинно бути нежирним, тому що буде додаватися ще сало. І, ну, якщо буде м'ясо жирним, то воно буде е, ну, несмачне, як мінімум. В общем, беремо наше м'ясо, ріжемо його невеличкими шматками, такими більше, ніж на олів'є, звісно. От, е, ріжемо так само сало, а от сало трошечки меншим. Трошечки меншим, щоб воно краще перемішувалося в цьому, в цій нашій м'ясній суміші. Отже, взяли свинину, порізали, курятину порізали, сало порізали, все це діло перемішали гарненько, дали туди солі і перцю, вичавили туди часничку, побільше не жаліємо, чавимо. От, м'ясо своє візьме і все буде супер гуд і das фантастиш. Дали, перемішали, попробували на язик, ну нормально, і закриваємо нашу ємність, куди ми це все діло складали, харчовою плівочкою і в холодильник. В холодильник, ну десь на ніч, можна на день. Що ми зробили далі? Далі ми зробили таку приспособу для набивання ковбаси. Взяли оцю півтора літрову баклажку, обрізали, залишили лише горлишко і трошечки тіло. Да. І на це, на це горлишко одягається кишка, в, в тіло, те, що зверху залишилося, ми е, набивали наш фарш і Потім його пресували, і воно проходило далі в кишку. От. Ну, нормальні люди це роблять пальцями, а так як робили це ми вдвох з Наткою, то ми винайшли штовхачку, да, таку. От, і з допомогою цієї штовхачки от, пропихували наш фарш в кишку. Коли кишку набивати, потрібно попрокалувати зубочисткою дирочки. От, щоб потім, коли там залишається воздух, щоб він вийшов, і щоб коли будемо варити, щоб воно його не порепалось, да, і було естетично. Далі нашу ковбаску проварюємо хвилин чотири-п'ять, може, в залежності від того, якої товщини кишка. А потім в, в духовку і запікаємо. На деко викладаємо і півгодинки з однієї сторони, півгодинки з другої сторони. При температурі, ну, якщо Бодя добре пам'ятає, при двохсот десь градусах, при ста вісімдесяти двохсот градусах. От і все, а далі винімаємо і смакуємо. Да. Ну, у нас вийшло смачно. Я надіюсь, і у вас теж так вийде.
Я потім її розігрію, цю ковбасу, але її можна їсти і холодною. Ага. М. Бомба. Бомба! Слава Богу, що піст закінчився. Брателло, чудово. Всім рекомендую. Повторюйте так, як зробив Богдан Грубич. З Наткою. І буде вам щастя. Рік лише починається, і така ковбаса нам, українцям, ніколи не завадить. Бувайте здорові. Дякую, Бодя. М-м-м.